Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Сьогодні п'ятнадцять літаків Ту дев'яносто п'ять здійснювали пуски з акваторії Каспійського та Азовського морів. Під час пуску один із Ту дев'яносто п'ять зник з радарів, місцеві риболовні судна бачили спалах та гул двигунів. Скоріше за все, Ту дев'яносто п'ять рухнув у воду. Проте пуски таки відбулись. Згодом рибаки виловили тіла пілотів, пише телеграм-канал «Морський Вовк». Не виключено, що Ту дев'яносто п'ять збила своє П П О або нові далекобійні ракети України власного виробництва «Земля-повітря». У ніч на двадцять друге березня дві тисячі двадцять четвертого року противник завдав комбінованого ракетного авіаційного удару по об'єктах критичної інфраструктури України. Усього ворог застосував сто п'ятдесят один засіб повітряного нападу, шістдесят три ударні Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один», район пусків Приморсько-Ахтарськ, Р Ф, дванадцять балістичних ракет «Іскандер-М», Білгородська область, Р Ф, ТОТ Крим, сорок крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять із тринадцяти стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С, акваторія Каспійського моря, п'ять крилатих ракет Х двадцять два із п'яти бомбардувальників Ту двадцять два М три, Ростовська область, Р Ф, сім аеробалістичних ракет Х сорок сім М два «Кинджал» із десяти Міг тридцять один К, Тамбовська область, Р Ф, дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять із двох Су тридцять, Су тридцять чотири, ТОТ Запорізької області, двадцять дві зенітні керовані ракети С триста, С чотириста, Білгородська, Курська область, Р Ф. До відбиття ракетно-авіаційного удару залучено зенітні ракетні підрозділи повітряних сил та сухопутних військ, мобільні вогневі групи, засоби радіоелектронної боротьби Сил оборони України. В результаті протиповітряного бою знищено дев'яносто дві повітряні цілі, п'ятдесят п'ять ударних Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один», тридцять п'ять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. У п'ятницю двадцять другого березня ворог завдав одного з наймасованіших ракетних обстрілів за останній час. Наталія Гуменюк розповіла, що вже спостерігається ворожа активність, яка може свідчити про підготовку до майбутніх ударів. Окрім цього, останніми днями в О К «Південь» спостерігають активізацію розвідувальних дронів. Про це повідомила в етері телемарафону начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Учора ввечері ворог вивів морські ракетоносії на бойове чергування, до того ж підводні, з яких виявити пуски ракет складніше. Все це може свідчити про підготовку майбутніх атак, повідомила Гуменюк. Вона також додала, що останнім часом спостерігається надмірна активність розвідувальних дронів. За словами Гуменюк, цим ворог намагається компенсувати відсутність літака А п'ятдесят. А п'ятдесят – це літак далекого радіолокаційного виявлення та управління. Він здатен виявляти бомбардувальники на відстані шістсот п'ятдесят кілометрів, винищувачі триста кілометрів, крилаті ракети двісті п'ятнадцять кілометрів. Цей літак створили для виявлення та супроводження Повітряних та надводних цілей, оповіщення військ про повітряну та надводну ситуацію. Зе Се У за час повномасштабної війни знищили два літаки із серії А п'ятдесят. Начальниця прес-центру додала, що ворог також почав нетипово використовувати тактичну авіацію, виключно для збору інформації. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.